Післяпологовий період. Він триває до шести-восьми тижнів. Ранній. Перші дві години, під час яких за вами спостерігають у пологовій залі. Кожних п'ятнадцять хвилин проводять зовнішній масаж матки, коли тиснуть на низ живота. Проводять це, щоб визначити тонус матки та для профілактики післяпологової кровотечі. Пізній період. Організм поступово починає відновлюватися. Запускається робота сечового міхура, кишечника, тобто тих органів, що були задавлені, зміщені вагітною маткою. Кров'янисті виділення. Виділення з піхви після пологів називаються лохії. Одна із значних змін після пологів відбувається в матці. Вона у цей період схожа на велику рану, яка поступово гоїться. В перші дні виділення кров'янисті, значні, рожеві, коричневі, жовті, білуваті. З кожним днем характер їх змінюється, кількість зменшується і до сорок другого дня вони лише слизові. Молочні залози. У перші дні після пологів виробляють молозиво, густу жовту рідину, яка містить багато поживних речовин. Пам'ятаємо, що часте прикладання до грудей стимулює лактацію, сприяє скороченню матки, сприяє відходженню лохій. Важливо слідкувати, щоб було вірне прикладання дитини до грудей. Шви у ділянці промежини. Ніякого спеціального догляду не потребують. Достатньо інтимної гігієни водою, часта зміна прокладок і все, нічим їх не обробляємо і не боїмося сходити в туалет, нічого з ними не станеться. Коли зменшиться живіт? Живіт – це перерозтягнута передня черевна стінка, м'язи, ще збільшена матка, яка поступово повертається до свого довагітного стану. Трішки часу і збільшений животик пройде. Статеве життя. Відновлюємо після огляду гінеколога, який проводиться через сорок два дні після пологів або кесаревого розтину. Спорт відновлюємо через шість тижнів після пологів і через три місяці після кесаревого розтину. Менструальний цикл. Тут уже не так конкретно, тому що на нього впливає пролактин. Менструальний цикл може відновитися ще під час Г В або ж після завершення Г В. Тут індивідуально і обидва варіанти норма. Контрацепція. Пам'ятаємо про її необхідність. Звісно, якщо у вас немає у планах другої вагітності відразу після пологів.